Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Серед народних депутатів України є невеличка кількість добрих людей, які цілком виправдовують сподівання, які на них покладала країна. Більшість нардепів – це ніхто, які потрапили туди випадково, і від них немає ні шкоди, ні користі. Ну, єдина шкода та, що країні доводиться їх годувати. Але є велика група нардепів, які шкодять країні і б'ють спину Збройним силам України. Дехто не сильно висовується із них і просто використовують своє становище, тому що мають можливість долучатися через нього до секретки, отримувати якісь відомості, передавати їх ворогу. А дехто використовується для інформаційно-психологічних операцій і для пропаганди нашим ворогам. Вони перебувають на зв'язку з еф ес бе, і саме тоді, коли еф ес бе має в цьому потребу, вони активізуються. Але перш ніж поговорити про найбільш огідних з них, поговоримо про Збройні Сили України і про те, що саме ми бачимо на полі бою. Буквально два слова. Курська операція і Покровськ. На Курщині Збройні сили України мають очевидний неймовірний успіх. Під Покровськом Збройним силам України доводиться відступати. Чому московити мають успіх на Донеччині? Тому що вони мають більше ресурсів, вони здатні концентрувати ці ресурси і вони здатні не шкодувати ці ресурси, не шкодувати м'ясо, не шкодувати боєприпаси, не шкодувати каби, не шкодувати взагалі нічого. Заради тисячі квадратних кілометрів на Донеччині вони годні вбити сотню тисяч своїх ванюшок, пожертвувати ними. Вони витрачають дуже велику кількість металу і вибухівки, військової техніки, вони жертвують своєю економікою. Тому московити добре тримаються в ешелонованій обороні і в такому повзучому наступі, в тупому повзучому наступі в лоба. Чому українські збройні сили мають успіхи на Курщині? Тому що українські збройні сили здатні до маневру. І нам маневр насправді значно краще вдається, ніж московитам. Українці взагалі ініціативніші, в тому числі українські командири ініціативніші, починаючи від головнокомандувача і закінчуючи якимсь командиром взводу у вісімдесятій бригаді. Українців можна відпускати в невідомість, і там вони зможуть самі собі скласти маневр на своїй ділянці і самі просунутися, самі окупатися, тобто проявити найкращі якості ініціативного солдата. Це мені нагадує ситуацію кінця вісімнадцятого століття, коли всі країни воювали плотними шеренгами, таким плотним строєм солдатів, і цьому солдату, і цьому унтер-офіцеру неможливо було дати ініціативи, щоб він не втікав. Як ви знаєте, солдат повинен боятися шпіцрутина більше, ніж кулі ворога. Але потім французька революція і паризькі секції перетікають в батальйони.
Те саме, що у нас було навесні двадцять другого року. І ці революційні війни. І французи отримали ініціативну армію, армію, складену із революціонерів, тих людей, які унюхали, що таке свобода. Сама по собі французька революція була мало естетичним і доволі підлим видовищем. Але французькі революційні армії були дуже цікаві. І там можна було пускати в бій солдата не в плотних шеренгах, а в розстрільну. І там можна було дозволяти собі маневри і на полі бою, і маневри на театрі бойових дій. Цим скористався Наполеон. Наполеон отримав дуже якісного солдата. Потім, звісно, в ході наполеонівських воєн перебудувалася і армія його противників. Наприклад, чорні гусари Блюхера, скажімо, були такими самими ініціативними і такими самими маневровими, як війська Бонапарта. До речі, ми очікували, що наш прорив на Курськ припинить оці всі мирні консультації. Навдивовиж ні, вони тільки інтенсифікувалися. І от про ці от мирні підкилимні консультації, які відбуваються, ми теж поговоримо трошки згодом, а зараз повернемося до злісно нардепствуючих громадян. Є два ватних мурзика у Верховній Раді, про яких мені сьогодні хотілося поговорити, це Дмитрук і Шевченко. Ви їх знаєте. Шевченко – це той, що ганьбить ім'я нашого великого поета. І оцей Дмитрук, він одесит. Ганьбить це місто, тобто не тільки Верховну Раду, він ганьбить Одесу. Він був дрібним шахраєм, продавав неякісне спортивне харчування або підробки спортивного харчування, потім випадково потрапив до Верховної Ради, щось його там підгребли в «Слугу народу», потім виключили зі «Слуги народу», потім він прибився до Разумкова, потім до групи відновлення України. Є така ватна група в Верховній Раді відновлення України. Його включають завжди тоді, коли це потрібно Еф Ес Бе. От почалася активна дія кілька місяців тому проти У Пе Це Еф Ес Бе. І тут Дмитрук одразу висвячується в діакона У Пе Це Еф Ес Бе, бере на поруки найбільш огідних московицьких псевдопопів, яких звинувачують в роботі на ворога. Про все це він говорить з парламентської трибуни і в соцмережах, і де тільки можливо валиться за У Пе Це Еф Ес Бе. Для того, щоб його могли цитувати і московицькі засоби масової інформації, для того, щоб оці от записки з тезами його виступів московити могли класти на стіл, наприклад, американським конгресменам. От саме не безпосередньо Еф Ес Бе, а Еф Ес Бе через Дмитрука пояснює американським конгресменам, що в Україні утискається церква, що український режим антихристиянський режим, що як тут мучають бідних людей православних, що от навіть цей режим знищив найдавнішу в Східній Європі церкву десятинну. На повному серйозі оцей ларьок, поставлений двадцять років тому У П Ц ФСБшними попами біля історичного музею, біля фундаментів Десятинної церкви, зруйнованої, я нагадаю, ще монголами, тобто предками московитів сучасних. І е, там половина конгресменів в Сполучених Штатах зараз вони всі повторюють, як ви ж зруйнували там найдавнішу церкву, кажуть вони. Вони не розбираються, хто там що поставив. Але про те, що зруйнували і найдавнішу, про це їм розказав Дмитрук. Зараз дуже вдалі дії українських збройних сил на Курщині. Тут, звісно ж, Дмитрук. Тому що не можуть же наші збройні сили е, сварити тільки московицькі воєнкори. Треба, щоб із України хто-небудь е, бив їм в спину. І це, звісно ж, Дмитрук, який почне розповідати, що наші воїни ведуть себе негідно на окупованих територіях. Всі, от весь світ здивований, наскільки там все ввічливо і гідно. І тільки Дмитрук, а він же ж нардеп, розумієте, це статус. І коли нашим західним партнерам показують, що, дивіться, нардеп, статусна людина в Україні, долучений до інформації, говорить, що українські збройні сили ведуть себе негідно на Курщині, і взагалі вони якісь не такі, то кому вони будуть вірити? Мені, наприклад, який ніхто, чи цілому Дмитруку, який є нардепом, на хвилиночку, державним службовцем першого рангу. І от коли він всіх уже дістав, то Євген Карась вже об'явив, що сказав, що давайте щось з цим зробимо, з цим Дмитруком, давайте ми якось стоїво, ну, як і належить робити з прямою агентурою Москви. Якщо у нас спецслужби зайняті чимось іншим, то може там хтось знайдеться. А якщо хтось таки знайдеться, який, скажімо, добре вправляється в перформансах, то е, давайте в призовий фонд якийсь зберемо цій добрій людині. Одразу кажемо, що будемо захищати всіх, так каже Євген Карась, його багато хто підтримує, братство підтримало в цій здоровій ідеї. Братство, яке є найбільш законослухняною конторою в Україні, і то підтримало цю ідею Євгена Карася. Всі підтримали. Та більше того, він, цей Дмитрук, здається, дістав навіть Єрмака. Навіть Єрмак уже не витримав і сказав, що щось в тому плані, що він прямо не, не сказав, що Карась хороша ініціатива правильна, але так підморгував в цей момент, коли говорив, що да, ініціатива в принципі правильна, наскільки я зрозумів його підморгування, що Єрмака цей Дмитрук теж дістав. Звісно, на його захист виступив цей Шевченко, інший нардеп, пам'ятаєте, який їздив до Лукашенка, який просто от такою якоюсь тваринною ненавистю ненавидить Україну.
Потім я так, можливо, його цього Шевченка закрюкували українські спецслужби, ес бе у і ГУР. Десь там навколо ГУРа він крутився, мабуть, здавав інформацію на подільників якихось, у нього ж там якісь контакти і в Білорусі, мабуть, він цим був цінний ГУРу, що міг щось конкретно сказати. Можливо, ми дарма ображаємося на людину, йому просто дають можливість для того, щоб він підтримував свою легенду, писати маячню, підтримувати цього самого Дмитрука, погрожувати всім, хто от на нього зазіхнув, на цього самого Дмитрука, а насправді він просто стучить на своїх подільників. На того самого Дмитрука він, можливо, стучить в де ка ер і доповідає на контакти Дмитрука в еф ес бе, доповідає ГУРу. Але якщо він не стукач, то тоді він просто кончена потвора. І от з ним теж треба щось робити, браття. В межах законодавства, звісно, в смислі воєнно-польового законодавства. Я от все чекаю, коли будуть воєнно-польові суди впроваджені в Україні, а це давно назріло. І от першими туди мають піти під каток оці Дмитруки і Шевченки. Тепер про мирні консультації, які все-таки тривають. На жаль, вони мають місце і е, одразу на кількох майданчиках. В тому числі, як це не дивно, і в Азербайджані. Ви знаєте, що Путін в Азербайджані зустрівся з Ільхамом Алієвим і з його жінкою, яка є першим віцепрем'єром азербайджанського уряду. Між іншим, незважаючи на те, що жінка Алієва, ну, очевидно, скажімо, такі от родинні преференції, здається, як кажуть, вона таки вдалий віце-прем'єр, тобто жінка з дуже серйозною західною освітою. І оцей Алієв зустрів Путіна в своїй заміській резиденції, десь сорок кілометрів від Баку, на березі моря, і Путін приперся з квітами до цієї жінки. Ну, ясно, що це гидко. Розумієте? Ну, ну вони все-таки от азербайджанці, що турки, що азербайджанці, всі ці тюрки, у них нема таких от понять про гидливість, які є у європейців. І от зустрічати Путіна у себе в резиденції, цю потолоч, ну, вони собі на це дозволяють, тоді, коли бачать яку-небудь вигоду. Звісно, як би там не розвивалися далі наші відносини з братнім Азербайджаном, ми ніколи не повинні їм забути цих зустрічей і цих поцілунків з потворою, яка вбиває українських людей. Безпосередньо перед приїздом Путіна до Азербайджану, і цього ви, мабуть, ще не знаєте, я вам кажу, відбулися дуже серйозні телефонні, ну, звісно, по закритому зв'язку, консультації між Зеленським і Ільхамом Алієвим. Консультації були тривалі і дуже серйозні.
Цей Ільхам Алієв буде говорити з Путіном і про Україну. І через Ільхама Алієва, значить, якісь меседжі передаються і отримуються українською стороною. Захарова, між іншим, виступила, сказала, що ніякі переговори в Катарі щодо, скажімо, певних правил і обмежень по ударами ракетами і безпілотниками. Багато хто казав, що вони нібито йшли, ці переговори, що українці припиняють лупити по об'єктах в Московії, по нафтопереробках, нафтосховищах і так далі. А московити припиняють е, обстрілювати українську енергетику. І от Захарова сказала, що такі перемовини не припинялися, тому що вони ніколи не починалися насправді. Ні в якому Катарі, вона збрехала. Такі перемовини не тільки йшли, вони продовжують іти. Там більш по широкому колу, там, звісно, не тільки те, що стосується цих взаємних ударів, а стосуються ці всі розмови і е, щодо ситуації в Сирії, щодо ситуації в Лівані, там беруть участь не тільки українці, в них в цьому беруть участь американці і ширше коло держав. Катар вважається таким нейтральним майданчиком, на якому можна про все це говорити, і такі розмови там тривають. Вірогідно, і індійський прем'єр-міністр Моді, який незабаром буде в Україні, так само буде піднімати ці теми. І Моді, я нагадаю, це той чувак, який приїхав в Москву саме тоді, коли Москва вдарила по Охматдиту, і потім вдавав, що йому це не зовсім сподобалося, насправді йому було наплювати. В Індії це постійно. В Індії, до речі, скандал черговий. В Калькутті якийсь охоронець лікарні, напівполіціянт, зґвалтував і вбив лікарку. Не знаю, до якої конфесії належав цей поліціянт, до якої конфесії лікарка. Там ідуть безлади і мітинги уже три дні поспіль в великих індійських містах. Індія – це не Україна, там мітинги, вони зазвичай супроводжуються чисельними людськими жертвами і руйнуваннями. Незважаючи на це, цей Моді приїде в Україну, буде тут щось шепотітися, щось там він буде розмовляти. І нагадаю, Моді ще от нещодавно він привітав оцю військову виставку в Московії, черговий військовий, військовий ярмарок там відкрився в Московії. Туди приїхали якісь азіати, африканці дивитися на цей металобрухт. Але Моді надіслав привітального листа. Міг би не надіслати, але таки надіслав. Індія – це країна, на яку роблять ставку західні країни, в першу чергу Сполучені Штати, як альтернативу Китаю. Але це буде гірше. Потім доведеться робити ставку на Китай як альтернативу Індії, але поки що роблять ставку на неї. Це завжди дуже відстійна політика – підтримувати одних азіатів проти інших. Їх треба розділяти, але в жодному разі не накачувати інвестиціями і технологіями.
Але Захід продовжує це робити. Те саме, цю саму помилку він робить і з В'єтнамом. То вони вирішили прив'язати до себе В'єтнам, дуже багато дали йому в плані технологій, військової техніки. І от ми бачимо, В'єтнам приймає Путіна, потім місяць тому В'єтнам приймає Сі Цзіньпина, а сьогодні новий в'єтнамський е, очільник, перший його закордонний візит, він їде до Китаю. Толан, так його звуть, чи Толам, чи Толан. Е, І е, це зрозуміло, що Китай великий, він поруч, він все одно притягує, там все одно дуже багато коштів, і він, мабуть, може дати все-таки цих інвестицій, незважаючи на те, що сам переживає найкращі часи, у В'єтнам більше, ніж можуть дати американці. І, е, ну, скажімо, вони ж вже обломилися з В'єтнамом один раз. Навіщо повторювати ці справи? І є дуже вдале московицьке ІПСО, яке розраховано в першу чергу на Німеччину. Вони його зараз продовжують, поглиблюють цю інформаційно-психологічну операцію. Вони поскаржилися на Німеччину в якийсь міжнародний кримінальний суд стосовно того, що Німеччина не виконує своїх зобов'язань по антитерористичному співробітництву, по антитерористичній діяльності, що от вона мляво, от відпустили підозрюваного у підриві е, північних потоків. І, тобто, вони зуміли впровадити в політичну і громадську думку Німеччини думку, що це все-таки зробила Україна, цей підрив потоків, хоча це абсолютна брехня. І це там працює, це працює навіть політично, і це охолодження Німеччини щодо надання Україні військової допомоги і коштів – це прямий наслідок цієї дуже вдалої інформаційно-психологічної операції. Там вийшло як, що ці потоки, вони йшли на східну Німеччину. Там зараз в Східній Німеччині відбуваються земельні вибори в кількох землях. В одній землі вважають, що ця подруга Путіна може навіть сформувати земельний уряд, а в другій землі вони візьмуть більшість, оці праві, але уряду, можливо, сформувати не зможуть. Це от подруга Путіна, ця нова зірка німецької політики, заявляє і вимагає припинити будь-яку допомогу Україні. Вона любить Путіна. Звісно, Шольц і помірковані німецькі кола, які все-таки більше схиляються до України, вони змушені зараз демонструвати, що Україні вони будуть допомагати значно менше, ніж могли би, тому що вони програють в цій політичній дискусії і на цих виборах правим. І тут зверніть увагу, наскільки в політиці ніщо не залежить від логіки. От та сама політика правих. Ну, я розумію, що керівники цих партій, альтернативно для Німеччини і інших, можуть прямо отримувати гроші від московитів. Їхні кампанії фінансуються. І їхні ті лідери, ясно, що вони люблять Путіна, не люблять Україну.
Але ж у них є виборці, які підтримують їхню риторику, які підтримують їхню програму. Члени партії, які явно не отримують від Еф Ес Пе жодної копійки. Але вони все це підтримують. Тобто люди, які налаштовані проти міграції, люди, які за відродження Німеччини, як їм здається, такою, як вона була, вони підтримують при цьому Путіна. Вони підтримують Путіна, який наповнював Європу кілька разів азіатськими мігрантами. Спеціальна була програма, він це робив, і зараз через Білорусь вони штовхають натовпи азіатських мігрантів в Європу, в першу чергу в Німеччину. З Близького Сходу вони ж завозили тоді і організовували шляхи потрапляння в Німеччину сотень тисяч мігрантів. І е, всім це відомо, незважаючи на те, вони толерують Путіна і не люблять Україну. Вони, ці люди, які ніби як за білу Німеччину, вони підтримують Ерефію, яка являє собою расовий компот, з усіма їхніми шойгами, з усіма їхніми бурятами і так далі, проти України, яка, скажімо, дуже біла країна все ще. Оці праві, які, що б вони там не казали, а всі тащаться по Гітлеру, підтримують Московію, пам'ятаючи про Другу світову війну, пам'ятаючи про всі звірства московитів в Німеччині, про зґвалтування більше мільйона німецьких жінок, і вони не підтримують Україну, вони підтримують тих, хто гвалтував їхніх бабусь. Вони мали би оці праві теоретично пишатися німецькою зброєю, німецькими танками. Німецькі танки знову там, де вони були вісімдесят років тому. Знову німецькі танки на Курщині. Вони підтримують Путіна, вони не підтримують німецькі танки. Праві, які не підтримують власні танки, це що таке взагалі? Вони підтримують московитів попри погрози Медведєва. Медведєв неодноразово погрожував Німеччині то ядерною зброєю, то тим, що московитські танки будуть в Берліні, і ще раз, то можемо повторити. Це ж гасло цих же ж ванюшек. Ви ще всі ці роки можемо повторити. А що повторити? Розгром Німеччини. І німецькі праві підтримують тих, хто хоче повторити розгром Німеччини. Вони не підтримують Україну. Не тільки тому, що вони ідіоти, всі виборці ідіоти, не тільки тому, що їхнім лідерам платить Путін, а і тому, що політика і симпатії політичні ніяк жодним чином не співвідносяться з логікою. Подивіться на нас, українців, оце останнє опитування. Довіра до Кличка зросла. Причому ледь вона не зросла в результаті, в тому числі і Курської операції. Який стосунок Кличко має до Курської операції, невідомо. Підозрюю, що жодного.
Зросла довіра до Кличка. Кличка, який є другом всієї вати української. Новінського, Труханова, Дмитрука, я переконаний, так само він шибко сильно любить. Але довіра до нього зросла. Зросла довіра до його корупції, зросла довіра до його постійно систематичного знищення історичних і архітектурних пам'яток в Києві. Бо неважливо, що політик робить. Важливо просто, як він подобається. Зросла довіра до Юлії Тимошенко. Я не знаю, можливо, справедливо. Я давно нічого не чув про Юлію Тимошенко. Я думаю, що у тих людей, у яких зросла до неї довіра, у них теж не було, давненько не було відомостей про Юлію Тимошенко. Просто зросла до неї довіра. Я переконаний, що довіра до Сирського, який організував Курську операцію, проводить нею, бореться, довіра, мабуть, не зросла. А до Юлії Тимошенка і до Кличка зросла. Тому, браття і сестри, якщо ви хочете йти в політику, це я звертаюся до малят, до самих юних глядачів цієї програми, в першу чергу позбавтеся логіки. Вона вам буде тільки заважати. Логіка, раціональність і здоровий глузд – це те, що не потрібно в політиці, вона там не працює. Довіра до Зеленського зросла на чотири цілих сорок дев'ять сотих відсотка. Ну, це зрозуміло, ми можемо це якось пояснити собі, тому що, ну, якось нація має концентруватися навколо центральної влади в часи війни. І, значить, рейтинг Юлії Тимошенко зріс на дві цілих дев'яносто сім сотих відсотка, майже на три відсотка. Зріс рейтинг Юлії Тимошенко чомусь. Рейтинг Петра Порошенка зріс на одну цілу вісімдесят чотири сотих відсотка, менше, ніж зріс рейтинг Юлії Тимошенко. Порошенка, як би ви до нього не ставилися, постійно, ну, принаймні, він якось там возиться з цим озброєнням, комусь щось постійно їздить по цим бригадам, щось там комусь дає, весь час він говорить про оборону, про війну, про, про героїзм солдата. Тобто людина, так би мовити, в інформаційному полі, щонайменше, вона інтегрована в військові теми, в тему оборони. І от е, мізерно зріс його рейтинг, а Юлія Тимошенко, яка в інформаційному полі жодним чином не інтегрована в проблеми оборони і ні в які інші, її рейтинг зріс значно більше, ніж рейтинг Порошенка. І рейтинг Віталія Кличка зріс на дві цілих сорок дев'ять сотих відсотка. Кто людям помогает, то тратит время зря. Хорошими делами прославиться нельзя.
Така от московицька телевізійна мудрість свого часу була. Я думаю, що коли Віталій Кличко грохне остаточне київське метро, коли по Києву вже не можна буде остаточно ні їздити, ні навіть ходити, коли всі кошти міського бюджету будуть вкрадені, коли будуть зруйновані, коли він нарешті вже доб'є всі пам'ятки історії в місті Києва, включаючи е, Святу Софію, тоді його рейтинг виросте на сто відсотків. Він переможе на президентських виборах. Ну і останнє. Пам'ятаєте оцю тему з медичним канабісом? Зараз уже от нарешті це вступило, що от медичний канабіс починає обертатися, вжитку, там все таке інше. Знаєте, нам це втирали, що медичний канабіс, він же такий особливий канабіс, що там же нема тих речовин, які забезпечують наркотичний приход. Там тільки ліки. Кажуть, без ніхто не може вижити. От нам казали, що ранені наші бійці, поранені бійці не виживуть просто у нас без медичного канабісу, де нема жодного наркотичного приходу, розповідали нам. І зараз вони нам розповідають, що, виявляється, не поранені бійці, шість мільйонів українців категорично потребують канабісу. Тобто спочатку йшло про там десятки тисяч, зараз шість мільйонів. Я абсолютно переконаний, що під кінець року це буде вже шістдесят мільйонів українців потребують медичного канабісу в дуже великих кількостях. І тепер уже нам розкривають карти, що виявляється, що ні, не те, щоб там нема речовин, які забезпечують наркотичний приход, навпаки, вони там є, ці наркотичні речовини, просто вони забезпечують цей наркотичний приход, ну, якось от трошки м'якший, ніж от в звичайній коноплі. Тобто медичний канабіс – це той самий, що і не медичний, просто називається медичним. От в цьому вся різниця. І от кажуть, оцей от е, медичний канабіс, який не зовсім медичний, а точно такий самий, як не медичний, вони будуть відпускати тільки по рецептах, кажуть вони, шести мільйонам людей. Поки що шести мільйонам, потім буде вже ж, ми знаємо скільки і як все це робиться. Тобто ці потвори взяли і легалізували тут анашу під розповідь багаторічну брехню про якісь особливі е, трансцендентні якості медичного канабісу, який зовсім не дає наркотичного приходу. Зараз вже все, закон прийнятий, все нормально, все вже в обігу, дає прихід, і вже можна на цьому заробляти. І ми навіть знаємо, хто уже на цьому заробляє. Я пам'ятаю, скільки мені тикали в носа, що ви нічого не розумієте в канабісі, в медичному, це, цей канабіс медичний зовсім не той, що не медичний канабіс. Той самий, браття. Згадаєте моє слово. Далі нам почнуть впарювати за медичні амфетаміни, за медичний героїн, за медичний крокодил.
І за медичні солі. Дуже багато нещасних українців, мільйони, власне кажучи, потребують для полегшення життя вживати медичні солі і ширятися медичним крокодилом. Тобто під час війни, під час цієї небезпеки, під час повномасштабного вторгнення, всі ці люди, вони займалися легалізацією коноплі в Україні. Це для них була проблема номер один. Цих депутатів, для цих міністрів, для цих всіх чиновників, для всіх цих потвор і одностатевими партнерствами. Хто чим переймається? Братця, тут потрібно якийсь наводити порядок. Орднунг. Я би назвав би це орднунг, в основі якого має бути норма середньовічного німецького права «Mitgefangen, mitgehangen» – спіймані разом, повішені разом. Дмитрук і Шевченко. Я думаю, що їм хилитатися разом буде веселіше. І на цьому їм моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.